Всім привіт! Мене звати Емілія. І в цьому відео я буду вести цей блог. Зараз тільки 6 ранку. Мама казала вставати у 7:30, але мені не стало терпіння, тому я встала раніше. <laughs> Сьогодні з класом я йду в океанаріум. Ну, коротше, там де ліпки плавають. Мама, мам, мама. Що таке? Яка година? 6 ранку. 6 ранку? Я ж казала вставати в 7. Ну, мені не стало терпіння. Ти іди почисть зуби, а я приготую сніданок. Добренько. Так, де моя сіточка? Так, чистимо зубки. Я вже встигла навіть вдягнутися і зібрати рюкзак. Отак. Так, ось твій сніданок. Дякую, мам. То тебе треба якось відвести? Ні? О, добре. То тебе відвезе твій друг, так? Угу, добре, я спати. Мама! А, що? Що мені робити, доки по мене не приїдуть? Зараз просто тільки сьома ранку. Ну, не знаю, там пограйся, щось таке. Ну, а я піду посплю. Хто це може бути? О, ні, я згадала, мені треба в океанаріум. В океанаріум, в океанаріум, що робити? Так, знаю. Одну секундочку, зараз вийду. О, маю одну ідею. Складу з собою своїх жабок. Все, можу йти.
Бувайте, діти!
Пепа!
Вітаємо в океанаріумі «Морське життя». Прошу за мною, не відставайте. Тут ви можете побачити дуже великий акваріум з багатьма рибами. Можете натиснути на цю кнопку, щоб їх погодувати.
Червону і синю, чи жовту, ні синю треба.
Та, ні, оцю. Не переборщіть, будь ласочка, їм багато не можна. Тут ви можете помітити дуже велику рибу.
Так, де мої жабки?
Вона
О, ні, вони зникли. Де вони, де вони?
обережно, діти, не підходьте занадто близько. Ось так.
Он вони. Я вже переживала, думала, ви загубились.
А хто знає, як називається ось ця риба? Ніхто?
Ходімо.
Діти, я ж вам
Гей, де Емілія?
Діти, хто бачив її останній раз? Не бачив взагалі, я не.
Я не знаю, я не бачила. Ой, дивіться, тут її рюкзак.
Гаразд, я лишу рюкзак тут і підемо шукати у тому напрямку.
Не думаю, що це дуже розумно.
Емілія, я ж просив не відходити від групи.
Пробачте, пане Іване, просто мої жабки втекли.
Добре. Тут є риба фугу і дельфіни, вони дуже милі і приємні.
А це що це таке?
Дивіться, диско-куля!
Ходімо далі. Це Джулія, вона лікує хворих тваринок.
Привіт, діти! Сьогодні я вам покажу, як я лікую тваринок.
Вау, о, цікаво!
У нас тут багато є різних рідкісних медуз. Ось це, наприклад, найрідкісніша з усіх. Зараз я вам покажу один експеримент. Якщо взяти нікатаріус червону рідину і поставити її під вогонь, то вона вибухне!
Вау, як цікаво!
Якщо взяти пуріпау, зелену рідину, і також поставити її під вогонь, вона почне потихеньку зникати. А якщо синю, то вона випарується. До речі, вона називається Рінго Дан.
А жовта.
Це пікалу, і якщо її налити всю баночку, то вона почне отак от булькати і також поступово зникне.
Дивіться на них, вони милі. А оцей, дивіться, який він пухнастенький.
Все, дякую, Джулі, за екскурсію. Та пішли.
Дякую.
На цьому наша екскурсія закінчується. Всім дякую, па-па!
Па-па. Ну, а я вам дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Всім па-па! Sarah toca, like and subscribe. Thank you.